Та ні.
Мені от цікаве питання, як і коли в тебе от така пристрасть з'явилася <laughs> до готування, до їжі, кулінарії? Да?
Та я взагалі, ну, я готував дуже багато, я готував вдома, і мені мама казала постійно: йди навчайся там на кухаря. Я навчався, готував там, в общежитті жили, там готував, ну завжди готував. І потім пішов же ж, я розумію, що треба розвиватися, якось йти далі, але я займався спортом і кожного разу собі готував, там, прораховував калорії, і мені стало цікаво. І пішов працювати тренером. Коли в залі я бачив, що люди ось п'ють там протеїн. Я собі, а чому люди не їдять м'ясо? І оця ідея з м'ясом в мене виникла ще тоді. І я почав готувати м'ясо і надавати залу, ставити на продажу. І вони продавали, все добре, все гарно йшло. Коронавірус якраз, це був перший випуск «Мастер Шеф». І я щось дивлюсь, такий, заявка на «Мастер Шеф». Може спробувати.
Чисто випадково.
Чисто випадково, так. Нічого було робити, я просто дивлюсь, мені там попалося там, подати заявку на «Мастер Шеф». Неділі 3 мені телефонують, можна, там, ви подавали заявку, там, вам ще цікаво, так цікаво. Інтерв'ю не хочете дати, там, поспілкуватися, і ми вас оцінимо, як і що, якщо що, пройдете далі. Давайте. А я відкрив свій зал, ми взяли в оренду і працювали в тому залі, там тренажери, все поставили, все працювали. І мене набирають, а ми вдвох були, ще хлопець один. І мене набирають і кажуть такі: ви пройшли далі, приїжджайте на «Мастер Шеф», у вас 4 дні, вам вистачить часу. І я розумію, що треба або припиняти, або їхати, або припиняти діяльність. І я просто все отак кидаю, і я їду. І я поїхав на «Мастер Шеф». Так все почалось. Коли я приїхав, я розумію, що зал мені вже не цікавий. І я почав також розвиватися в плані кулінарії, почав розвивати сам себе і їздити по майстер-класам, ну, такого, навчатися у шефів, мені було дуже цікаво там з кожним шефом.
Стартував з м'яса.
З м'яса. Я завжди з м'яса.
М'ясо ми любимо.
М'ясо, ну, завжди м'ясо, це було моє.